Вітаю вас на каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І сьогодні, в тридцять сьому річницю Чорнобильської трагедії, наша команда перебуває тут, біля Чорнобильської АЕС. Кілька сотень людей зібралося, аби вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів аварії. Загалом тут покоління тих, для кого та трагічна подія, яку називали катастрофою двадцятого століття, стала історією, спогадом минулого. Але серед працівників станції є ті, які писали сучасну історію, які минулого року більше місяця працювали на станції під керівництвом російських окупантів і робили все неможливе, аби трагедія не повторилася. Слідкуйте, будь ласка, за нашими соцмережами, за нашим ютубом, аби не пропустити їхні історії.